Сміттєзвалище просто під носом. Мешканці столичної Троєщини скаржаться на кількагектарний смітник неподалік їх домівок. Тверді побутові відходи, деревина і все це впереміжку з їжею. Які там аромати, можна лише уявити. До всього, час від часу, аби прибрати сліди несанкціонованого звалища, його ще й підпалюють. А їдкий дим потрапляє просто в квартирки місцевих. Як же впоратись з горами сміття та чи законно його туди завозять, розбиралися мої колеги.
Одяг, залишки будівельних матеріалів та відходи їжі – все це знаходиться тут, на гігантському сміттєзвалищі, що розташоване всього за кілька сот метрів від житлових будинків. Там мешкає близько тридцяти тисяч осіб, які щодня бачать зі своїх вікон гігантські гори сміття, відчувають його сморід та дихають. Подейкують, що навіть час від часу його ще й спалюють. Усього за кілька місяців колись чиста місцина перетворилась на справжнісіньке сміттєзвалище. Люди, що мешкають неподалік, скаржаться, щоранку сюди машинами вивозять відходи. Чи то пластик, цемент, чи листя – все скидають на одну купу та ще й пригортають землею.
Мені здається, тут помаранчеві машинка МАЗи їздять, це, це, це ЖЕК, наприклад. Ми от йшли, да, там е, сухе, збиране листя. Ви думаєте, там цілий вантажний автомобіль викинути. Це що, люди з двору зібрали?
Ні на сміття з двору, ні на одноразові викиди з помешкань ці звалища не схожі. Сюди планово звозять зібрані відходи і просто полишають гнити.
Ялиночки, да, зібрали. Майданчики торгували ялинками на Новий рік, щось не продалося. Там же ж не одна ялинка.
Володимир вже більше року зі свого вікна спостерігає, як сюди масово вивозять те, що погано лежить. Чоловік обурений, адже за цим, окрім місцевих, ніхто не слідкує. Ба більше, мешканці переконані, сюди масово звозять сміття ті, кому дозволяють це робити вищі інстанції.
Вони одразу вирішили вивезти, підпалити. Чорний дим, ну, шини, там пластик якийсь, який є, тоді він вже починає запах. У нас буквально два дні тому, да, літали такі, знаєте, якби, така, чи це бумага якась така, прям в повітрі воно кружляло все.
І таким повітрям доводиться дихати місцевим дітлахам, ба більше. Окрім забруднення сміттєвими відходами, у повітрі сконцентровані ще й викиди шостої ТЕЦ. В Оксани зовсім маленька дитина, а через дим зі згарища вона не може навіть провітрити квартиру.
Навіть не відкрити, тільки відкрите вікно на балконі, а так закрите все.
На місце неодноразово викликали пожежних. Громаді вже не сила терпіти, тож люди своїми силами взялися вирішувати проблему. Пластик, якого тут тоне, не перегниє навіть за двісті років. А якщо його тут тільки більшатиме, екологічної катастрофи просто не уникнути.
Якщо такими темпами воно буде далі скидатись, то тут за кілька років будуть просто утворені фільтрати, які підуть в підземні води.
Сергій був свідком, як сюди не раз звозили сміття. Йому навіть вдалося зловити за руку злодіїв. Однак, доки правоохоронці приїхали на місце, ті накивали п'ятами. Чоловік написав заяву, копи навіть порушили кримінальну справу і передали її далі. Однак донині вона так і не зрушила з місця.
Далі передали документ, мою заяву як заявника в благоустрій міський. Вже минуло два тижні, Жодної відповіді від благоустрою немає.
Ми також намагалися отримати пояснення від міської влади, однак ні на інформаційний запит, ні телефоном нам так і не відповіли. Натомість в Держпродспоживслужбі радо погодилися пояснити, чи може законно існувати таке сміттєзвалище просто під носом у людей.
Ні, він не є несанкціонованим сміттєзвалищем, тому що у місті Києві е, полігонів, тобто місць, де можуть е, тверді побутові відходи знаходитися, їх немає в місті Києві. Тобто це несанкціоноване місце.
Відповідальні інстанції наразі мовчать, а на звернення людей просто не реагують. То чому транспорт, дуже схожий на машину комунальних підприємств, звозить сміття на несанкціоновані сміттєзвалища?
Сухе листя. В пакетах. От вам, дивіться.
Бездіяльність прирівнюється до співучасті. Профільні служби, що не беруться вирішувати проблему, такі ж винні, як і ті, хто це сміття викидає. Тому поки справу не розглядають, сюди і далі привозитимуть відходи, а місцева малеча так і дихатиме продуктами горіння небезпечного сміття. Тетяна Попко, Родіон Сідельник. Новини «ПравдаТУТ».